Всім привіт! Вітаю! Дуже рада бачити на своєму каналі Пані Вишивальниця. Мене звати Ліля, і тут ви побачите мої вишивальні будні. Починаю знімати у вівторок. Сьогодні в мене 13 січня. Вирішила, що буду викладати будні у вівторок, тому що в понеділок здаю звіти в двох СП. І ще за понеділок можна навишивати нормальну кількість хрестиків, щоб показати вам. Тому це буде вівторок. Наперед перепрошую за всякі звуки. Тут в мене я закрилася в кімнаті, і тут в мене завівся нюхач. Собака ходить, щось винюхує, не знаю, що вона збирає. Ну, я не бачу нічого їстівного, вона щось собі визбирує. Ходить собі, такий мурахоїд. От. Покажу, що планую вишивати. Так от, почну. Це мій обов'язковий процес. Я з ним беру участь в СП. Це зараз. Я спочатку тоді покажу прев'ю. Це ось такий Санта. Це Dimensions Gold. Артикул ось тут. Ось такий він, красунчик. Так, зараз візьму свій пензлик любимий. Улюблений. От, це все вишивається півхрестом, це все вишивається півхрестом. Я почала з хрестикової частини. Я зазвичай починаю з правого верхнього куточка, бо люблю опускатися вниз. Вишивати зверху вниз. А тут почала зсередини. Ну, бо це велика робота, темна тканина, і мені не хотілося рахувати. Напевно, моя тотемна тварина – це лінивець. <laughs> Я так розумію, тому що якісь, ну, якби я люблю вишивати, але робити якісь лишні рухи пов'язані з цим, типу як рахувати оце все, якщо це дуже велика тканина, мені не хочеться. Тому я почала зсередини. Зараз покажу, що в мене вишито. Воно трошки відсвічує. Покладу ось тут збоку. Так, вишиваю на рамі, на станку фламінго. Мені зручно міняти процеси. Так, тут же затерлося до чогось. От. Вишитий такий шматочок. Це 21%. Вся моська Санти, його рука одна, шапка. І тут я вирішила, по-перше, закрити кут. До півхрестика я ще не дійшла, бо я хочу дошити ось цю діляночку. Зараз покажу. Ось це. Коричневе. І потім по одній іграшці вишивати, тобто логічними шматочками. Я хотіла вишивати так, як ось тут, по кольорах. Але мені так не подобається. Ну, я тут не вишивала, це якийсь, не знаю, розковбас, чесне слово. Не зрозуміло, що це. Краще вишивати логічними шматочками. Я от вишила гостролиста шматки.
Ще бек не встигла зробити, потім треба буде доробити ягідки. От, дошию цю коричневу штучку. Я так розумію, що це мішок. Бо сани якби йдуть тут, а це його мішок. І зроблю тут квадратик з неба. Не квадратик, кутик з небом закрию. Іде він повільно. Кожного понеділка в СП мені потрібно здавати 300 хрестиків з цим процесом. Це мінімум, звісно. Я б хотіла більше, але зі всякими тижнями стартів і так далі не було часу на це. Тому навіть не було часу вишити 300 хрестиків на ньому, чесно. І тому я собі вирішила так. Я принаймні хочу спробувати. Кожного дня вишивати по 300 хрестиків. Сьогодні вівторок, до понеділка. Скільки це буде? Так, це буде 7 днів, тобто це буде 200. Я вважаю, що це нормальне просування, але питання в тому, чи вийде в мене, чи мій внутрішній лінивець переможе. Я коли сказала, що моя тотемна тварина – це тюлень, але ні, напевно, лінивець. Або якесь комбо з них двох. Я постараюся хоча б цей тиждень спробувати, як воно піде. Якщо піде, так і буду продовжувати. Тим не менше, я планую вишивати 300 хрестиків сьогодні. Сьогодні, от в мене є буквально там 10 хвилин, і я починаю збиратися. Їду в кіно з коліжанкою. Поки я доберусь, у нас такі сніги. Не знаю. Приїду не раніше 8-ї. Ну, після 8-ї, якщо сісти там на 1,5 годинки, вишити тих 300 хрестиків на темній основі, хай буде. 300 хрестиків вийде. Сьогодні вишию. Далі подивимось. Отже, перший пункт – це Санта. Це якби на тиждень пункт. І зараз покажу пункт на 2 дні. Я говорила в попередньому відео зі стартами. До речі, хто не дивився, перейдіть, подивіться. Це попереднє відео, там тиждень зимових стартів. 7 днів, 7 стартів. Мені виявилось мало всіх розпочатих процесів, і я захотіла ще. Хочеш, то роби. Зробила. <laughs> Тепер не знаю, що з ними далі робити. Я маю оці всі старти, і щоб вони не лежали, і щоб їх далі просувати, я собі придумала, що я понаписую на листочку їхні назви, поскручую і потрясу в коробочці, дам дочці вибрати. І вона мені буде вибирати один процес на 2 дні. Тобто за тиждень в мене виходить 3 процеси. Дайте мені неділю вихідний. Сьогодні, до речі, я думала, неділя буде вихідний, але сьогодні я не встигну повишивати нічого іншого, крім Санти, бо повернусь додому пізно. А зараз вже 2:30.
Вона вибрала мені сьогодні зранку процес по книзі Christiane Dahlbeck. Зараз я знову буду довго шукати, якась я не готова. Розтелепана. Ось. Отака ялиночка. Мені писали в коментарях дівчата, що це може бути модрина. Так, я подивилася в інтернеті, дуже схожа, і я там говорила в відео про стартах про ялинку, яка скидає голочки на зиму, дуже-дуже схожа. От що я маю. Що у нас тут? Ось ця верхня частинка з шишками і ось це. Це 1100 хрестиків. Треба взяти себе в руки і довишивати оці мега яскраві вибух кольору просто, коричневі відтінки. Вишити і забути. Просто треба взятися. Я буду її вишивати, можливо, ще сьогодні, якщо ввечері буду мати настрій, то, можливо, ще й сьогодні хоча б одну цю діляночку вишию. А потім перейду до ялиночки. Вона має йти швиденько. Там, я показувала, там такі вузькохрестики. Ось. Зараз отак зробимо. Ось такі вузькохрестики. Але воно загалом іде дуже швидко. Головне не прорахуватися. Юкі, тихенько. Хтось з сусідів заходить, і собака, сидячи в мене під ногами, мене захищає. Коли хтось іде, вона тулиться чим поближче, щоб мене часом хтось не вкрав. Чи її, щоб хтось не вкрав, не знаю, що це означає. Коротше, тулиться до ніг. Така захисниця. От, це буде мій процес на 2 дні. В середу зранку дочка мені вибере другий листочок. І будемо... Я, до речі, вона вибрала ось цю ялинку. Я подивилася, що це за процес, і кинула назад в коробочку. Тобто мені може вона абсолютно так само попастися в середу, як і інші процеси. Шанси у всіх рівні. Подивимось. Добре, іду вишивати. Наступне включення, відповідно, буде в середу. Покажу вам, що не вишивала в цій яскравій корзині. Не перемикайтесь. Знімаю своє наступне включення. Повишивала я 2 дні. Вишивала, нагадаю, я, в принципі, <laughs> вже й не пам'ятаю, що я там знімала. Ось цю ялинку, вона мені випала. Ось ця ялиночка. Повишивала я 2 дні. Довишивала цей яскравезний кошик. Розкішний.
Так, тут в мене зараз може бути шумно, бо киця, я не бачила, що вона зі мною в кімнаті, вона вилізла з-під крісла, і в неї такий ошийник з дзвіночком. Зараз буде дзеленькати, але вона лазить по всьому. Я тут розклалася, бо мені треба було і фотофон витягнути, і процеси, і от вона, ну, дуже треба. Як це ж без неї це все робиться? Так, довишивала я корзинку, зірочки ось ці, і дійшла ось оцю частинку всю вишила. Зараз я покажу. Так, я зняла з п'ялиць, щоб було видно повністю все, але не прасувала. Вибачайте, прасувати не хотіла. Ось. Нормальний такий шматочок вишила. Зараз я відкрию ще раз прев'ю, бо книжка закрилася. Ось. По схемі це половина. Ось отак. Вже буду вишивати оці зірочки. Ось ці зірочки. Єдине, що не знаю, чи мені ось ці от гілочки влізуться в п'яльця. Напевно, прийдеться по половинці. Коротше, я в захваті. Воно передається чомусь дуже темно. Воно насправді не таке темне. Якщо білий листок я покладу, все одно ні. Воно світліше. Не таке світле, як тут, тому що тут вишивається бавовняними нитками. Це за ключем DMC, який надала сама авторка. Тому в мене все правильно. Давайте я поставлю зверху на книжку і покажу. Ось так. Зараз. Якась я зовсім не готова. Нема світла, тільки завела малу в школу, в мене ранок. І якась я ще не прокинулась. Не знаю. Пройшлася по морозу і не прокинулась. Ось, мені дуже сподобалось. Просто настільки круто вишивати ось ці. Не знаю, чи буде видно. Тут вузько хрестики, вертикальні, горизонтальні, петіти, бек через одну клітиночку. Ну, воно настільки класно поєднується все. І справді виглядає як ялиночка. Мені під стартами писали, що це модрина. Та, скоріше за все, це вона і є. І от вона виглядає якраз так, як я собі і уявляла. Це українські конопельки. Мені дуже вони подобаються. Вони класні. Справді класні. Тут в мене програма рахувала.
<laughs> Хрестики. 2009 хрестиків я навишивала за 2 дні. Вважаю, що це нормально, враховуючи відключення світла і інші нюанси, які зараз в нас стаються, то результат класний. Воно йшло дуже швидко, крім ось цього. Це було безкінечно. Довго я відволікалася, шукала, що би то поробити, лиш би не вишивати цими коричневими кольорами. Але вишила і забула. Все. Ялиночка бомбезна, мені дуже подобається. Далі я паралельно вишиваю Санту, так як я хотіла по 300 хрестиків в день не виходить, бо в дочки був день народження, тобто понеділок, п'ятниця, субота були повністю зайняті, я не могла вишивати. Сьогодні в мене вже понеділок. Я ось це вибрала у вівторок, повишивала у вівторок і вчора. І сьогодні виберу ще один процес, повишиваю його сьогодні і завтра, і завтра вже одразу відео і додам. Я ще вишиваю Санту, я вже потім покажу. Там є приріст такий, ну, видимий. По хрестиках не дуже багато, там щось в районі 700 хрестиків, можливо, що сьогодні щось трошки не вишиваю. Але основний мій прогрес – це ялинка. Так, собака гавкає, бо до сусідів хтось прийшов. Отже, наступний мій процес зі стартів, який я буду просувати. Я вже витягнула сьогодні зранку, бо дочка <laughs> пішла в школу, і я забула її попросити, щоб вона мені витягнула листочок зі стартом. Тому мені попався віночок. Зараз я вам його покажу. Ялиночка хай собі лежить, я його запакувала в такий конвертик. Вони не тематичні, ті конвертики, бо стільки конвертиків <laughs> я не маю новорічних. От, ось цей віночок буде. Так, теж буде програма рахувати. Де там? Програма буде рахувати кількість хрестиків. Ось цей віночок. Буду вишивати. Ну, думаю, що буду докладати нитки. Все, там нічого немає, я вже спакувала це все окремо. От, буду вишивати цей віночок. Теж, ну, на цей тиждень випали, та в принципі, мені всі мої старти подобаються. Але на цей тиждень випали процеси, які я прям хотіла. Я дуже хотіла цю ялинку, я вчора не могла зупинитися. Але <laughs> вже виключили світло і вже не було як вишивати. От, тому повишивала вчора скільки змогла, сьогодні повишиваю. Теж скільки зможу, бо ще маю справи. І подивимось. Завтра підключуся з фінальним включенням, покажу це, прогрес по цьому віночку, покажу Санту. І, мабуть, не знаю, чи вийде в цьому відео, покажу ті процеси, коробку з якими я знайшла.
О, киця м'явкає. Добре, <laughs> вона хоче, щоб я їй відкрила двері. Отже, тоді я йду вишивати. Побачимось скоро, не перемикайтеся. Знімаю ще одне включення. Воно, мабуть, буде фінальним, тому що тиждень був такий собі. Було лише 4 вишивальних дні. Дитяче свято займає багато часу, щоб це все організувати, і потім порозбирати подарунки, і родичі приїжджали, і приходили. Тобто 3 дні випало. Отже, я вишивала ялиночку, в попередньому включенні я вам її показувала. І зараз витягнула була на 2 дні процес з віночком від Rita Laude. Ось такий. Тут нема беку, ні нічого, просто повний хрестик. І все. Він класний, тут 10 кольорів. Основу я замінила на шматочок невідомого льону, скоріше за все, 28-го каунту. І мені здається, що це Цвайгарт, тому що тут є ось така смужечка. Це ж в Цвайгарті вона є, правильно? Так мені здається. Отже, показую, що було. Ні, я показувала, що було в попередньому включенні. Показую, що в мене є на зараз. Мені не дуже подобається, як передаються кольори. Ось так зробимо. Отак. Так буде краще. Ось, де мій вказівник. Фокус наведемо, все прекрасно. Отже, було вишито 2 елементи. Коли я розпочинала зимові старти, цей віночок повишивався один день. Я вишила ось цей елемент. Зараз я повишивала вчора ввечері трошки. І сьогодні вишилося 3 елементи. Загалом це 1030 хрестиків. Я хрестики рахую суто для себе, щоб орієнтуватися, скільки я встигаю в день і що я собі можу напланувати. Якщо вам ця інфа не цікава, потерпіть секундочку. От. І я вишивала і звернула увагу, що ось ці елементи, кожен елемент окремо, вони всі однакові, тобто вони повторюються, вони просто в різній орієнтації. Спочатку я на це увагу не звернула, але на третьому гостролисті я зрозуміла, що десь я вже таке вишивала. Отже, мені лишився ще один гостролист, буде ось тут. Так, зробимо ось так. Я вишила ось так, ось так. Буде ще один гостролист і два таких з морозним. Це морозник, як він називається? Не знаю. З якимось ягідками білими. Снігові ягоди. Ще два. Як я й казала, Нитки 522 кольору. Дуже мало. Це все, що лишилось. А вишивати ще два елементи. І, звісно, я взяла свій. Взяла моточок. Буду доставляти. Буду шити треба. А чому вони поставили так мало, я не розумію. Цього так багато, хоча гостролисту менше. Не знаю, погано розрахувала чи що. Коротше, вишився ось такий шматок. Цей вінок загалом був в процесі 3 дні. 3,5 дні. Ні, 3 дні. Так, в мене тут все записано. 3 дні він був в процесі. Я вважаю прекрасний результат. Якщо він мені попадеться ще раз, я з коробочки витягую ці старти. Якщо він мені попадеться ще раз, я думаю, 3 елементи вишити — це ось. Ось. Це спокійно можна буде його завершити. Так що це перший кандидат на завершення. Але, знову ж таки, це залежить від моєї удачі. Витягне мені дитина цей віночок чи ні. Так? Вона мені витягнула вже наступний процес. Зараз я вам покажу. Це ось. Оп. Олень від Dimensions. Зараз я його покажу. Ой, я не підготувалася. Буду витягувати все прямо на ходу, я щось забула. Так, там впав чохол від фотофону. Ось такий олень. Буде наступним вишиватися. Сьогодні у мене вівторок, 20 січня. Сьогодні я вже його вишивати не буду, бо в мене вже 5 вечора. Зараз я швиденько це відео закінчу знімати, змонтую і постараюсь викласти, якщо інтернет дозволить, бо зараз мають виключити світло, а він, коли нема світла, дуже такий повільний. От, це буде на завтра і на четвер. На середу і на четвер. Подивимось, що вийде навишивати. Нагадаю, що я його вишиваю на 46-му каунті. Ось він. У мене вишита вже ось ця пуансетія центральна. Практично вишита. Я там позакінчу серединку дошию і буду, напевно, вишивати листочки. Подивлюсь, куди мене поведе голочка. Так, а як вам колір передається? Холодніший. Ось так, ось такий він. Такий більш жовтіший. Дуже хочу його повишивати. Він мені капець як подобається. І він невеличкий, тут тільки 7 тисяч хрестиків, з яких вже 800 вишито. То з ним теж можна швиденько розібратися. За ці 2 дні, <clears throat> якщо вони будуть вишивальні, ну завтра, можливо, так, в четвер таке собі. Якщо буде достатньо світла, щоб повишивати на 46-му каунті, то я повишиваю нормально. Постараюся завтра Не лінуватися, тому що я не те, що лінуюся. В мене, от я зранку встаю, відправляю дитину в школу, чоловік її завозить, або сама веду, і після, ну, мені дуже важко вставати зранку. Я сова, і мені хочеться ще полежати, і якщо я полежу півгодинки, це просто день перебитий. Я постараюсь не лежати, а постараюсь повишивати. Так, наступний буде олень, це я вам вже показала, це повертається назад в скриньку. Раптом воно попадеться ще раз. Зараз я вам покажу, в якій скриньці я тримаю. Ось така в мене є скринька. Вона така вінтажна. Тут такі різні твариночки. Вона величезна, як для цього, як для... Ось, тут буквально кілька листочків. Але мені подобається. Так, скринька собі стоїть. Оленя прибираю. І ще покажу, що я вишивала за цей тиждень. <clears throat> Вийшло трохи повишивати Санту. Мій план, який я хотіла втілити в життя, а це вишивати по 300 хрестиків кожен день і от в кінці тижня мати 200, провалився з тріском. Я навишивала на ньому небагато, 800 хрестиків. Зараз вам їх покажу. Але, так, нагадаю, який це Санта. Що ж є? Ось такий. Вишивала я ось цю діляночку. Отут повишивала гостролист. Зараз я приближу. Я щось... Ось так. Ось тут повишивала гостролист, зробила фрузлики і вишивала ось ці дві іграшки. Зараз я вам покажу. Так. Ось. Це відчутне просування в тому плані, що видно, по хрестиках це, ну, таке. А от ось цей шматочок. О, собака чує сусідів. І тут гостролист, ну, от прям вишила і зразу видно. До дочки приходить викладачка з малювання, і вони займаються в кімнаті, де стоїть станок. Ну, тобто це мій станок стоїть в дитячій, поки мене ніхто звідси не виселяє <laughs> в куточку. І вона побачила і зразу каже: о, ви стільки не вишивали. Ну, так, навишивала. <laughs> От, покажу поближче фрузлики.
Фрузлики робляться в три ниточки. В одне обвиття. Мені так здається, по схемі йде так. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Буду і далі його вишивати сьогодні, в принципі. Я казала, що я вже не буду вишивати, але сьогодні мені треба зробити на ньому 300 хрестиків, якщо я хочу дотримуватися свого плану. Хоча б, можливо, хоча б цього тижня, я маю на увазі рукодільного тижня. Календарний тиждень, я про це не говорю. Можливо, хоч цього рукодільного тижня вийде втілити це в життя. Ну, це круто, 200 – це буде нормальний приріст. Я прям хочу спробувати. І каюсь, але зараз не покажу цих 10 процесів, які я знайшла, бо <clears throat> довго не було світла, я не встигла привести їх до порядку. Вони там, ну, вони просто складені в коробці, тобто вони не посортовані по конвертиках. І я спочатку мушу сама роздивитися, що там з ними, я цим не займалася ще. Я постараюся завтра, післязавтра це зробити і зняти шматочок у наступному відео, щоб був. От. Я дуже дякую вам за перегляд. Іду вишивати Санту. 300 хрестиків я сьогодні ще осилю. Якраз за 1,5 години виключать світло, напевно, до того часу постараюсь встигнути. Дуже дякую вам, що дивитесь. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Буду дуже вдячна, якщо і цьому відео поставите вподобайку і залишите коментар, що думаєте, як думаєте, підуть в мене справи з моїми стартами, якщо я буду ось так вишивати їх по 2 дні в тиждень. Тобто це за тиждень в мене виходить 3 старти. Я вважаю, нормально. В середньому в день в мене виходить вишити там 800 тисяч хрестиків. Приріст має бути нормальний. От. Бажаю вам тепла, миру, бережіть себе і цьому вам зі Львова. Па-па!